Слава святій одноістотній животворній нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, на віки вічні. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благослови, душа моя Господа, Господи Боже мій, та вельми великий, ти одягнувся величу красою, ти світлом, <clears throat> наче ризою покрився, ти розіп'яв, неначе намет небо, ти збудував твої горниці в водах, із хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру, вітри своїми посланцями вчиняєш полум'я вогненне словами своїми, ти заснував землю і підвалинах не захитається по віки вічні, безодний немов одежею покрив і понад горами стали води, перед погрозою твоєю вони тікали, перед голосом грому твого тремтіли, підвелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив, поставив їм границі, якої не перейдеш, щоб знову покрити землю, джерела посилаєш У ріки, які течуть проміж горами, усі звірину, що в полі вони напувають, дикі осли та масять свою справу, над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос. <clears throat> Ти напуваєш гори з твоїх гор, земля насичується плодом діл твоїх, вирощуєш траву для скоту, зелено вжиток людям, щоби хліб із землі добували, вино, що серце людське звеселяє, олію, що від неї ясніло обличчя, хліб, що скріплює серце людське, насичується дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх, на них гніздяться птиці, <clears throat> ослиники поріг, як їхнє житло, високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Ти створи місяць, щоби значити пори, сонце знає свій захід, наводиш темряву, ніч надходить, що не ворушиться, усі звірі дібровні, левенята рикають, за здобиччю свої пожив від Бога для себе просять, ховаються тільки зійде сонце, лягають у своїх норах, виходить чоловік до свого діла, до своєї праці аж до вечора. Яких діл твої, Господи, сила мудрості все ти створив, повна земля твоїх створінь. Ось море велике, прешироке, в ньому плазунів без ліку звірів малих і великих. Там кораблі проходять, і левіатана, кого ти створив, щоб ним бавитись. Усі вони від тебе дожидають, що видав йому свій час поживу. Коли даєш їм, вони і збирають, як розтулиш твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш <clears throat> вид своїх, забереш дух, вони гинуть і повертаються у свій порох. Зійшла свій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, вона стрясається, торкнеться гір, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємна йому моя пісня, Господі, я веселитимусь. Нехай грішники землі щезнуть і беззаконних більше нехай не буде. Благослови душа моя Господа, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшу Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського Блаженнішу, патріарха наш Святослава Високопресвященнішу, митрополита нашого Володимира і пресвященнішу єпископа нашого Кир Василія, чесне пресвітерство в Христі дяконство за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ, за правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, кожне місто, село і країну, тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, не дуже страждаючих, полонених, і за спасіння Господеві помолімся, щоб визволитися нам всякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь, блажен муж, алілуя, що не йде на раду нечестивих. Алілуя, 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 алілуя. Бо знає Господь путь праведних, і путь нечестивих погибне, нечестивих путь погибне. Алілуя, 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 алілуя. Служіте Господеві зі страхом і радуйтеся йому з трепетом, йому з трепетом. Алілуя, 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 алілуя. Блаженні всі, що надіються на нього, надіються на нього. Алілуя, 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 алілуя. Воскресне, Господи, спаси мене, Боже мій, спаси мене, Боже мій. Алілуя, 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 алілуя. Господнє спасення і на Твоє благословення Твоє, благословення Твоє. Алілуя, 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 алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і Святому Духові. Алілуя, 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 алілуя. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 алілуя. Слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя. Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи, Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи, нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Вислухай мене, Господи, постав, Господи, моїм устам сторожу, до дверей моїх варту, не дай схилитися серцеві моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки людьми, що творять беззаконня, ні ласощів їхніх я не хочу їсти. Нехай праведник <clears throat> по-доброму б'єм не виправляє, а олія грішника нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо судді їхні скинуть у щелини скелі, то почую, що слова мої любі, немовби хтось розбив, розрив землю, розкидано їхні кості перед адом. Бо до Тебе, Господи мій Боже, очі мої до Тебе прибігаю, не губи душі моєї. Збережи мене від петлі, що й наставили на мене, <clears throat> від сельця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники падуть у власній сіті всі разом, а я пройду безпечно. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся. Скаргу мою перед ним виливаю, мою скруту, йому я виявляю. Коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш мою стежку на дорозі, де я ступаю, тайно розставили сельце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене. Нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався би мною. До тебе, Господи, взиваю, кажу, ти моє прибіжище в землі живих, ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоби дякувати імені Твоєму, животворному Твоєму Хрестові, безперестанно поклоняючися Христе Боже, Славимо Твоє на третій день Воскресіння, бо ним Ти всесильний обновив наднищену людську природу і відновив нам вхід до неба, як єдиний добрий чоловіколюбець.
Мене обступлять праведники, бо ти добро мені вчини.
Ти, Спасе, знищив кару за непослух щодо дерева, бо добровільно дав себе прибити на хресному дереві, як всесильний зійшовши в ад, як Бог розірвав ти смертні окови, то ми поклоняємося Твоєму з мертвих воскресінню, радісно кличучи: всесильний Господи, слава Тобі.
Злобин взивай до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос.
Брами адові знищив ти, Господи, і Твоєю смертю здолав царство смерти, людський же рід ти визволив з тлінності, дарувавши світові життя нетлінність і велику милість.
Нехай будуть вуха Твої уважні до голосу благання мого.
Прийдіте, люди, оспівуємо Спасове на третій день Воскресіння, яким ми визволилися з міцних адових оковів, і всі прийняли нетлінність і життя, взиваючи, той, що розп'яв себе, похований та й воскрес, спаси нас Твоїм воскресінням, єдиний чоловіколюбче.
Коли Господи, зважаєш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, то в Тебе є прощення.
Ангелі, люди, спасе, прославляй Твоє на третій день Воскресіння, яке промінило кінці вселенної, а ми визволилися з ворожої неволі, кличемо, всесильний життєдавче спасе, спаси нас Твоїм воскресінням, єдиний чоловіколюбе.
Задля ім'я Твого надійся на Тебе, Господи, надійся душа моя на слово Твоє, надійся душа моя на Господа.
Ти, Христе Боже, знищив мені брами, розірвав затвори, та й воскресив палий рід людський, то ми дономно кличемо, Ти, що воскрес із мертвих, Господи, слава Тобі.
Від ранні сторожі до ночі, від ранні сторожних по Ізраїль на Господа.
Господи, Твоє народження від Отця немає літи є вічне, а Твоє воплочення з діви людям незбагнене, невимовне, і Твоє вочестя страшне дияволу і його ангелам, бо Ти здолав смерть на третій день воскрес, даючи людям нетлінність і велику милість.
Від Господа милість, відкуплення велике в нього, він визволив Ізраїль все беззаконня його.
Сонце незахідне йде, щоб засяяти з чолона і просвітити все, що під сонцем. Тож приготуймося нині духом і поспішимося зустрінути чистими очима і добрими ділами того, хто своїм чудесним народженням схотів прийти до всіх. Він народжується в Вифлеємі, щоб нас, позбавлених райського життя, зі свого милосердя знову до нього вести.
Хваліте Господа всі народи, прославляйте усі люди.
Бог, слово якому служать херувими, і з'єднання особи своєю з тілом, поселився непорочному лоні, став людиною, йде на землю, щоб народитися з покоління Юди. Святий вертепе, приготуйся цареві всіх, як величава палата, а ви ясла, як престол вогнений, де діва і покладе дитятко на обновлення всього сотворіння.
Велике буде милосердя в Господа повіки.
У безсловесних яслях, де складає тебе, безначальне Слово Боже, що незбагненно зачалося, бо ти єдиний чоловік, чи приходиш, щоб звільнити нас від нерозуму, в який попали ми задля змія. Ти уповився пелюшками, щоб розірвати лахміття і мотузя гріхів наших, тому славимо тебе, милосердні, радісно оспівуємо та поклоняємося тілесному твоєму приходові, що став нам визволителем. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Вертепе гарне прикрасися, бо приходить агничка, що носить Христа. Пастирі на сопілках приграваючи, свідчить придивне чудо. А ви, мудреці перські, принесіть цареві золото, ладан і смирну, бо появився з Бог із Діви Матері, тому припадьмо мати, як рабині поклонившись, промов до того, хто коли ти в обіймах тримаєш, як то ти зачав зріс у мені, Спасителю мій Боже, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пророк Давид, що через тебе став Богоотцем, у пісні тому, що величність тобі дарував, тебе звістив про тебе, стала цариця по твоїй правиці. Він бо появив тебе як матір життя, дозволив Бог стати з тебе людиною без батька, щоб оновити свій образ знищений пристрастями, і знайти заблукану в гірських пропастях овечку, взявши на рамена, та й принести до Отця за своєю волею, приєднати до небесних сил, та й спасти Богородице світ у Христі, що має велику і щедру милість.
Премудрість прости.
Світло тихе святої слави безсмертного Отця Небесного, святого, блаженного Ісусе Христе, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світу, тому світу весь славить Тебе.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Вдягнувся Господь силою, поясався.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Бо він туди вселену, вона захитається.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Дому Твоєму, Господи, святість на довгі літа.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Промовимо всі з усієї душі, всі мислі наші промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха на Святослава, високопресвященнішого митрополита нашого Володимира і преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, за тих, що служать послужили святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережний народ, на за правління і все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творить нам милостиню, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, і всі Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Благословенний Ти, Господи Боже отців наших, і хвальний, і прославлений ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, Богом ми надіємось на Тебе. Благословенний Ти, Господи, навчи мене установов Твоїх. Благословенний Ти, Владико, вразуми мене установами Твоїми. Благословенний Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. О Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх. Тобі належить хвала, Тобі належить слава, Тобі належить слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Сповню вечірню молитву нашу Господеві.
Амінь. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора вседосконалого, святого, мирну, безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл нашого Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень нашого Господа просім.
Подай, Господи.
Добре, пожиточно для душ наших, миру для світу Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого мирі покаяння скінчити Господа просім.
Подай, Господи.
Християнське кончине життя наше безболізне, бездоганне і мирне, і добротвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славу Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милості, ласки, любності, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Мир всім, голови ваші перед Господом схиліть.
Амінь. І Духові Твоєму. Тобі, Господи.
Нехай буде влада Царства благословена, дуже прославлена Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, Ти вийшов на хрест, прадідне наше прокляття усунув, і, вступивши в ад, Ти визволив до вічних в'язнів, даючи людському родові нетлінність, то спрославляючи Тебе за це, славимо Твоє життєдайне спасення, воскресення.
Бо приспівні святий з гори, вкритої тінистим гаєм. Вифлеєм юдейське земле, світле життя воплоченого, приготуй божественний вертеп, в якому тілом народжується непорочної святої Діви, що спасти рід наш. Господи, почув твій голос і злякався, зрозумів діла і жахнувся.
Прийдіть усі вірні, заздалегідь велично святкуємо народженого Христове, немов зорю, пред'явімно духовні славословлення мудреців, і з пастирями закличмо, прийшло з діви чоло на спасіння людям до віри закликає.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Наблизився час до нашого спасіння, готуйся, вертепа, бо діва надходить родити. Вифлеєме, земля юдейська, красуйся і веселися, бо з тебе засяяли Господь наш. Почуйте гори й пагорби близькі околиці юдейські, бо надходить Христос, що біз як чоловіколюбець, спасти сотвореного чоловіка.
Нині відпускай
Відпускає слугу Твоєго, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасення Твоє, що приготував Ти
усіма народами світло на просвіту.
народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки вічні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Світлоє воскресення проповідь від ангела взявши Господні учениці, і прадідне осудження відкинувши, апостолам хвалячися мовили, повалилися смерть воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість.
Премудрість, благословений Христос Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Благослови. Амінь. Утверди, Боже, святу вселенську віру на віки віків.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всіх апостолів, преподобних богоносних отців наших, мученика Севастьяна і всіх святих помилуй, спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Воскресіння Твоє, Христе спасе, ангели співають на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем, Тебе співом прославляти.